Вітаю, друзі! Чи буває у вас таке, що ви чогось лякаєтесь і відчуваєте небезпека, і ви чогось боїтеся? Думаю, так, тому що ці емоції притаманні кожній людині, і дорослій, і малій. Тоді пропоную познайомитись із книгою Катерини Єгорушкіної «Історії хоробриків» видавництва «Vivat». Користуючись нагодою, хочу висловити підтримку видавництву «Vivat» у зв'язку із трагічними подіями в Харкові двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ваші книги не перевершені. Слава Україні! Події, описані в книзі, відбуваються в горішкових плавнях, де дуже багато ростуть горішків. І там живуть звірята, які захищають один одного і підтримують, через те їх назвали хоробриками. Головні герої цього твору є єдинорожик Тарасик, який боявся йти в школу, мишкою Льолею, яка боялася темряви, е, совочкою Крапочкою, яка боялася помилитися, кінгурунятком Кіко, який боявся, що більше його батьків не люблять, білочкою Мартою, яка боялася висоти, білченям Ромчиком, який боявся вогню, зайчиком Мирком, який боявся лікарів, та вовчиком Буцем, який понад усе боявся осоромитись. Герої успішно долають свої страхи, як саме рекомендую прочитати. Цю книгу я придбав на книжковій країні на В Д Н Х та особисто познайомився з Катериною Єгорушкіною. Вона мені навіть підписала книгу на пам'ять. Таку ж книгу має моя сестра Ярослава, дитячий літературний блогер. Цікаво, чи познайомилася вона вже з історією хоробриків? Чекаємо від неї відгук.